Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» після блискучих перемог сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, перш за все на міжнародній арені, де виграли Кубок Кубків, Суперкубок Європи і відбірну групу чемпіонату Європи у футболках радянської збірної, і в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році спробували осягнути неосяжне у всіх турнірах, де брало участь. Але скрізь на команду Лобановського чекав провал, у тому числі й у чвертьфіналі Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість, де збірна СРСР мала намір перемогти. А тепер докладніше, погнали. УЄФА встановив для чвертьфіналів свої встановлені терміни. Матчі мали відбутися двадцять четвертого квітня та двадцять другого травня. Тільки Нідерланди та Бельгія зустрічалися на день пізніше, двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Після чвертьфіналів УЄФА довірив провести фінал чотирьох Югославії. Перша фінальна стадія чемпіоната Старого світу проходила у Східній Європі. Наступного разу подібне сталося лише через тридцять шість років у Польщі та Україні. А поки що взимку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року футболісти київського «Динамо», ослаблені в лапках деякими гравцями інших клубів, як от московський спартаківець Євген Ловчев або недавній спартаківець, а з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року новоспечений московський динамівець Олександр Мінаєв, посилено готувалися під чуйним керівництвом і пильним наглядом Валерія Лобановського до початку нового сезону. Причому кияни, даючи своє інтерв'ю, і словом не обмовилися про майбутні Олімпійські ігри в Монреалі. Натомість охоче міркували про свої плани на успішний виступ у Кубку чемпіонів та Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Причому лідери «Динамо» та збірної СРСР називали головними своїми конкурентами на перемогу у чемпіонаті Європи Голландію та ФРН. Тобто самі наші футболісти відносили себе до фаворитів майбутнього Євро, що вселяло оптимізм у серця футбольних уболівальників величезної країни, мовляв, ну нарешті СРСР серед лідерів світового футболу. Вже тепер ми покажемо всім Кузькіну матір. І так далі у цьому плані. Загалом надії на перспективи команди Лобановського були дуже оптимістичними. І відразу йшло начебто все як треба. Після лютневого місячного турне по Югославії, де радянська команда, читай київське «Динамо», провела низку товариських матчів із клубними командами та збірною Чорногорії під прапором Югославії. Далі київськими динамівцями був виграний перший чвертьфінал Кубка чемпіонів у французького Сент-Етьєну два нуль.
Потім радянські футболісти зіграли запланований раніше на десяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року товариський матч зі своїми майбутніми суперниками по чвертьфіналу чемпіонату Європи збірною Чехословаччиною в Кошице. Пташенята Лобановського вели два нуль до тридцять другої хвилини після голів Олега Блохіна та Володимира Трошкіна, але два два у підсумку. Збірна ес ер ес ер виглядала краще і побоювань майбутнє протистояння ні в кого не викликало. Навіть навпаки, була впевненість, що чехословаки цілком прохідний суперник. Перший тривожний дзвіночок для Лобановського пролунав сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли у додатковий час Сент-Етьєн відіграв у киян сімферопольську поразку з рахунком три нуль і вийшов у півфінал Кубка чемпіонів, залишивши за бортом турніру найсильніший клуб Союзу. Валерій Васильович і бровою не повів. Все йде за раніше розробленим планом, говорив. Через три дні після вильоту з Кубка чемпіонів спустошені як у моральному, так і фізичному плані кияни, упереміж із гравцями інших клубів Ловчев, Мінаєв, Абрамов, Маховіков, Назаренко, Сахаров, Федоров програли у Києві товариський матч Аргентині нуль один. Далі головна команда країни перед вирішальними поєдинками із чехословаками грала так. двадцять четверте березня Болгарія в гостях три нуль, тридцяте березня Арарат у Єревані нуль один, шосте квітня Берішоні у Франції два нуль, восьме квітня Ксамакс у Швейцарії один один. Причому в кожному матчі у пошуках найбільш оптимального варіанта Лобановський ґрунтовно перетасовував склад, але до матчу в Братиславі його так і не знайшов. Зіграли Олександр Прохоров, заявлений на чемпіонат ес ер ес ер за «Спартак Москва», але в Києві його вже вважали своїм. Анатолій Коньков, Віктор Звягінцев, Михайло Фоменко, Стефан Решко, Віктор Матвієнко, усі «Динамо Київ», Євген Ловчев, «Спартак Москва», заміна п'ятдесят сьома хвилина, Володимир Веремєєв, «Динамо Київ», Володимир Онищенко, «Динамо Київ», заміна шістдесят восьма хвилина, Леонід Назаренко, ЦСКА Москва, Віктор Колотов, капітан, Володимир Трошкін, Олег Блохін, усі «Динамо Київ». двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Чехословаччина впевнено переграє збірну ес ер ес ер два нуль. Голи Йозефа Модера в першому таймі і Антоніна Паненки зі штрафного відразу ж по перерві вмить підірвали на ноги п'ятдесят тисяч глядачів на стадіоні Тегельне поле в Братиславі та ввігнали в повний ступор гравців команди Лобановського, які до того ж косячили в захисті на чолі з Прохоровим. Саме голкіпера звинуватили після гри в помилках, які призвели до голів.
Тут красномовно звучить заголовок після гри «Комсомольської правди». Футболісти ті ж, а гра! Із знаком оклику. І все ж надія на загальну перемогу залишалася. Хоч як погано не грала збірна ес ер ес ер, але ж Блохін мав свої шанси пробити знаменитого воротаря чехословацької збірної Іво Віктора. І знову пішли товариські матчі збірної ес ер ес ер з белградським партизаном у Югославії нуль нуль та західно-німецькою Армінією з Білефельда три один. Проникливі любителі футболу можуть помітити, що щось надто забагато товарняків проводила радянська команда. Так вся справа у тому, що Федерація футболу заради того, щоб підняти престиж всього радянського футболу на небувалу висоту, пішла на безпрецедентний крок. Все, що запропонував Лобановський після приголомшливого сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, було прийнято без зволікань. Серед іншого, Валерій Васильович поставив умову, щоб гравці збірної ес ер ес ер готувалися до вирішальних матчів окремо від своїх клубів шляхом довготривалих зборів та товариських матчів. І було вирішено провести в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят шість два чемпіонати – весняний та осінній, щоб у першій половині року найсильніші футболісти країни могли зігратися у збірній і як слід підготуватися до своїх сходжень на Євро сімдесят шість та Олімпійських іграх. Хоча багато хто стверджує, що Лобановський запропонував перейти на формулу проведення чемпіонату ес ер ес ер осінь-весна. Але факти говорять, як от календар першої частини сезону, що планувалося провести якраз два окремих радянські чемпіонати. Що вийшло з нововведень Лобановського, футбольні вболівальники зі стажем чудово знають. Чехословаччина впевнено відстояла результативну нічию в Києві, постійно ведучи в рахунку два два, та поїхала на чемпіонат Європи. На голи Йозефа Модера відповідали Буряк на п'ятдесят третій хвилині і Блохін на вісімдесят сьомій, що не доставило особливої радості ста тисячам глядачам на центральному стадіоні в Києві. За збірну ес ер ес ер грали Євген Рудаков, Динамо Київ, Анатолій Коньков, Динамо Київ, заміна п'ятдесят четверта хвилина Олександр Мінаєв, Динамо Москва, Євген Ловчев, Спартак Москва, Михайло Фоменко, капітан, Віктор Звягінцев, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Володимир Онищенко, Леонід Буряк, Володимир Веремєєв, Олег Блохін. Усі Динамо Київ. Далі ці хлопці під керівництвом Лобановського та Олега Петровича Базилевича, не забуваємо і про нього, знову ослаблені в лапках кількома гравцями інших клубів, на Олімпіаді замість запланованого золота взяли лише третє місце, що було сприйнято у ес ер ес ер на всіх рівнях як провал.
Якщо Лобановський ще міг виправдати виліт у чвертьфіналі Євро сімдесят шість, мовляв, матчі з Чехословаччиною послужили добрим уроком у рамках підготовки збірної до головного турніру року, футбольного турніру Олімпіади, то після третього місця, зайнятого в Монреалі, виправдань не могло бути ніяких. Усі зрозуміли, що Лобановський у своїх розрахунках-підрахунках помилився. Він не врахував головного, того, що футболісти теж живі люди, а не роботи, які точнісінько виконують на полі його тренерські установки. А у людей можуть бути спади у настрої та фізичному стані. Вони схильні до запаморочення від успіхів і зоряної хвороби. Не врахував Лобановський людський чинник, на чому й прогорів. І ось тут потрібно згадати, що Чехословаччина за результатами сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року була визнана найкращою збірною Європи. І взагалі після розгрому від Англії тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у стартовому поєдинку відбору на чемпіонат Старого світу нуль три команда Вацлава Єжика взагалі не знала поразок у чотирнадцяти матчах. І якщо свої товариські зустрічі чехословаки майже завжди завершували в нічию, з дев'яти матчів вісім мирних наслідків, то в офіційних відбіркових поєдинках на Євро сімдесят шість вони перемагали у вирішальних поєдинках і Португалію п'ять нуль, і Англію два один та ес ер ес ер два нуль та два два. Мало того, у фіналі чотирьох ця позитивна статистика для Чехословаччини лише покращилась. Нідерланди-Голландія була обіграна три один в овертаймі, а потім і Ф Р Н у фіналі після два два у ігровий час по пенальті з вирішальним голом Паненки Паненкою. А в ес ер ес ер почався невиразний футбольний час, коли Лобановського відсторонили від головної команди країни, а збірна Союзу під керівництвом Микити Симоняна вперше у своїй історії не виграла відбіркову групу чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. А потім при тому самому Симоняні, а далі і Костянтині Бєскову, який його замінив, і зовсім посіла останнє місце у групі вже відбірного турніру чемпіонату Європи вісімдесят, що стало найбільшою ганьбою радянського футболу. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.